Я би дуже зараз попросила, щоб наші надзвичайно артистичні, надзвичайно драйвові трибуни допомогли мені привітати зараз Катю по-особливому і зробити їй сюрприз. Все дуже просто. Ви дивитесь на мене і повторюєте. Три, чотири. Я дивлюсь. Мій респект.
Дякую. Руслана, ти як завжди вигадниця. Дякую тобі дуже.
Е, Катя, просто от дуже часто в побуті говорить, життя продовжується, правильно, як би не було, іноді різні бувають повороти в житті. Але всі говорять, життя продовжується, то сьогодні абсолютно справедливо можна сказати, світське життя продовжується.
А, дякуємо. Другий десяток пішов. Сідай, будь ласка. Ти заспівала Wild Dances, дикі танці. Саме з цієї композиції розпочалася Європа в Україні, тому що рівно десять років тому ти привезла Євробачення до Києва завдяки саме цій пісні. У дві тисячі п'ятому році розпочалося і світське життя. Ми починали, коли ти була народною депутаткою України, потім ти пішла з парламенту, повернулася на сцену і почала експериментувати з іміджем. Побачимо, які саме образах ти поставала. Увага на екран.
Від пацанки до панянки, від дикої амазонки до звабливої спокусниці, пишноволоса і поголена, у максі та міні. Як тільки не змінювалася Руслана за останні десять років. Сталою залишалась лишень критична вага співачки та її підтягнута фігура.
Скільки ти зараз важиш?
Як правило, я важу кілограм сорок дев'ять. Якщо я вже до п'ятдесяти наближаюся, то це вже я товста.
Від тебе майже нічого не залишилося. Скільки ти зараз важиш?
Я почала їсти і, хоч, і хочу поправитися. І от ти знаєш, я не можу поправитися. Я не набираю ваги навіть на пів кілограма.
Тобі не здається, що це вже хвороба, коли ти розумієш, що в тебе ще є щось зайве, хоча насправді ти просто вже схудла до неймовірних розмірів.
Якась людина е, пожартувала за обідом. Хай цій людині зараз буде соромно, і вона почервоніє. Руслана, ти іноді в кадрі виглядаєш так кабеліста. Оце дослівно було сказано, кабеліста. Знаєш, чесно, от якщо дівчині сказати таке за обідом, <laughs> ну, падає щось на голову.
Скільки зараз у порівнянні з твоєю нормальною вагою ти важиш? Наскільки менше?
Моя норма була завжди п'ятдесят два п'ятдесят три, причому мені було дуже круто. От на Євробаченні в мене було десь п'ятдесят два п'ятдесят три, а коли я поїхала в Америку, я повернулася п'ятдесят чотири, так я була красавиця.
А зараз?
А зараз я важу сорок сім, іноді навіть сорок шість з половиною, а іноді навіть сорок шість, а ще й було, що сорок п'ять, десь вісімсот-дев'ятсот було. Я взагалі злякалась.
Ну, я почула, поки йшов сюжет, ти сказала сама собі, бреше.
Лицемірка, <laughs> лицемірка. Тому що е, насправді, да, ну, можна сказати, що ми там вболіваємо за, е, переживаємо, як ми виглядаємо в кадрі. Але, дівчата, подумайте, чи воно вартує справжнього, нормального жіночого здоров'я і щастя. Ну, ну його нафіг, краще булочки їсти.
Руслано, ми не будемо голослівними. І просто зараз ми з'ясуємо, скільки важить народна артистка України.
А ну, ну, ну.
У нас є спеціальні ваги.
Але потримай, щоб воно, воно, воно сто грам буде додавати.
Давай я тут. Ага, може роздягнешся?
Мешта зніма, мешта знімати, ні?
А, тобто ти так хочеш.
Ну, відмінусуємо двісті грам.
Так, контрольне зважування співачки Руслани. п'ятдесят чотири двісті. Що, роздягнешся все ж таки?
Я, я не їм місяць. Я води напилася, я згадала.
Ага. Ось зараз починаються відмазки.
Ні, ну нормально, нормально.
Є в нашій глядацькій залі людина, яка все життя переживає за твою вагу і весь час намагається тебе нагодувати. Це мама Руслани, Ніна Аркадівна, і вона сьогодні з нами у глядацькій залі. Вітаю вас! Ви коли-небудь бачили, щоб Руслана їла? Ми скільки подорожували, скільки проєктів разом ми були і у павільйоні, і, і не тільки. Руслана пила самі тільки трав'яні чаї.
Бачила, бачила. Десь я скажу. <laughs> Бачила, бачила. Це було <laughs> два місяці тому вареники їла.
Мамо, дякую.
Два місяці тому. З тих пір більше нічого.
Ну ні, чому їсть, мої супчики їсть, наприклад, і то, що я готую, там якісь е, фрикадельки вона дуже любить.
Дякуємо, що завітали.
Вітаю вас також.
Дякую. Руслано, є ще одна рідна тобі людина, яка всі десять років фігурувала в наших інтерв'ю. Дивимося далі.
І в горі, і в радості. Завжди в тіні, але завжди поруч чоловік і продюсер Руслани Олександр Ксенофонтов. Йдуть на рекорд. двадцять років разом. Найміцніші стосунки в українському шоу-бізнесі. Та справжнього весілля у народної артистки так і не було. Мрії про пишне вінчання так і залишаються мріями.
У вас не було справжнього весілля?
Ми підпільно розписувалися, щоб нам батьки цього не заборонили. В сведерках, в джинсиках.
А до весілля ви дійдете коли-небудь?
У нас є е, певні плани, у нас є певні ідеї, вони стосуються виключно інтимно нашого серця.
Є ідеї. Ти думаєш про те, що зрештою Сашко покличе тебе вийти заміж і організує для тебе пишне весілля?
У нас є певна прикмета, яка до сих пір ще, ну, не відбулася в нашому житті. Можливо, хтось здогадається, що я маю на увазі, але тільки тоді ми візьмемо з ним справжнє вінчання.
А ми запрошуємо до нас Олександра Ксенофонтова, головного героя сюжету і головного героя серця Руслани, продюсера, чоловіка, музиканта і коханого.
Сашуня, як завжди, віддувайся за мене.
Олександре, я знаю, наскільки рідко ти зважуєшся на телевізійні інтерв'ю і на появу у студіях. Ми дуже тобі вдячні, що ти сьогодні з нами. Ну то що, коли ми побачимо Руслану у весільній білій сукні?
А то від неї залежить.
А, починається.
То... <laughs> Насправді ми з Русланою не любимо умовностей. А це є чиста умовність. Вона буде тоді, коли ми вважатимемо, що ця умовність переросте в щось більш важливе і більш справжнє.
Давай хай це, коли буде нам п'ятдесят років нашому шлюбу, так по приколу, знаєш, екзотика така. А давай весільні сукні у фраці, відмітимо наших п'ятдесят Правильно?
Запросто.
Ви розумієте, що за десять років в нашій програмі ми втомилися чекати. Тому ми пропонуємо провести вам генеральну репетицію. В нас є спеціальні атрибути для цього. Весільну сукню не будемо одягати, але вельон чудовий, пишний.
О,
Тобі дуже пасує. І весільний букет.
Клянусь робити тебе завжди щасливим, любити тебе все життя. І навіть якщо будуть буревії і дуже сильні перешкоди, я від цього ще більше буду тебе любити.
А! Ну і за весільною традицією потрібно що? Кинути букет на- нареченої.
десь кінь.
Куда?
В аудиторію, а я буду
Десь.
Показуй.
теж ловити. А! Мама хотіла!
А, дай, дай! Мама зловила!
Всі попадали! Вітаю вас! Зрештою, можливо, цього року вже будете чекати на весілля. Руслані сподобалася роль нареченої. Я знаю точно, що у вашій парі співачка не тільки Руслана. Олександре, ми хочемо перевірити, чи не розгубив ти хисту за часи продюсерської роботи. Ми хочемо, аби ви з Русланою заспівали дуетом. У нас спеціально для цього є клавіші. Клавіші у студію. Олександр так перелякався.
Тільки ще ви мені западлян тут готуєте, скажіть мені.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Плескаємо.
When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let Let it be. And in my hour dark night, she's standing right in front of me. Whisper words of wisdom, let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be.
Звісно, Олександр не розгубив, ще й може тебе посунути зі сцени, з Олімпу вітчизняного шоу-бізнесу.
Кать, я не, ті, не тільки не, не проти, я за, і я дуже вам дякую сьогодні, що ви витягнули його на сцену. От і все.
Дякую, Олександре, за це чудове виконання. Але є ще одна тема, яку ми постійно піднімали протягом десяти років у наших інтерв'ю.
О-о.
Є ще один герой. Увага на екран.
Мені вже страшно.
За десять років десять кліпів, три альбоми, звання народної артистки. Руслана підкорила сцену, але ніяк не приборкає домашнє вогнище. Рік за роком триває робота над головним проектом в житті співачки – власним будинком.
Чи закінчили ви нарешті ремонт, і коли ви нас позвете вже в гості на новосілля?
Я не знаю, це його проект повністю, я в це навіть не втручаюся. Я тобі більше скажу, я навіть не знаю, якого дизайну будуть стіни, я не знаю, яку він, які він меблі буде купувати. Це повністю його проект.
Тобто ви вже два роки живете в голих стінах у будинку?
Ми живемо на будівництві, ми ремонт не закінчили, ми його ще не розпочали.
Чи завершене вже будівництво вашого маєтку з обсерваторією, з усіма тими дивами, що ви хотіли набудувати?
Розказуй, розказуй, кажи, давай.
Ай-яй-яй-яй. Ні, ну якщо чесно, так то виглядає, що ми тільки розпочали це будівництво. І кінця краю не видно.
Ні-ні-ні, Кать, я тобі скажу правду. Саша побудував вже два поверхи, вже добудовує третій, і він мені сказав, що він навіть якщо щось, добудує мені щось там з боку кухні четвертий. Ой, Саша, мені тебе шкода, я не знаю, що ти зараз будеш говорити.
Я не маю що сказати.
У якому стані зараз будинок?
Ми починаємо будувати.
Ну, Саша, ну ні, Кать, я мушу втрутитися на цей раз. Жінки, не давайте своїм чоловікам повну волю будувати будинки, бо то навічно, на все життя ви їх загубите. У вас не буде нормальної можливості побути разом.
Тому що в чоловіка буде завжди відмазка, він буде говорити: слухай, кохана, я ж для нас е, будую е, це гніздишко, <laughs> нам, нам же ж треба, щоб воно було гарне.
Я такого ніколи не говорив.
Саша, Саша захоплюється е, цим. Я розумію, що ти вкладаєш в це величезне кохання, і я тобі безмежно дякую, але зупинися, золотко, зупинися вже. І давай просто в палаці, в наметі десь поспимо разом в Карпатах.
Аби нарешті наблизити новосілля, ми вирішили підготувати для вас сюрприз. Це мужня команда робітників. Ці робітники допоможуть вам скоріше закінчити ремонт. Їх троє, але вони дуже красиві. Вони точно знають, що до чого. Хлопцям ту роботу знайдеш завжди.
Е, судячи по е, тілоскладенню, так.
Руслан, Олександре, дуже вам вдячні. Ми чекаємо на весілля, на новосілля. До нових зустрічей. Дякуємо.